Товариство, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Друзі, давненько ми з вами не зустрічалися, але тому є об'єктивні причини. Ну і сьогодні так складається, що у нас є для вас відеоматеріальчик. Провели забій поросятки, трішечки пізніше ознайомимо вас із усім цим, покажемо вам безпосередньо той матеріал, з яким ми сьогодні будемо працювати. Сало, м'ясо. Розкажу вам трішечки більш детальніше цінову політику на живу вагу, тому що все кардинально змінилося навіть з крайнього разу, як ми з вами зустрічалися. Ну і про все це поговоримо. Тому сподіваюся, що ви будете вступати в активну дискусію внизу під цим відео. Також, друзі, чому запитаєте, досить давно не випускав відеоматеріал. В принципі, ряд хлопців там внизу в коментарях писали, що досить знімати те, як годуєш кроликів і випасаєш овець. В принципі, я з цим абсолютно згоден. То те, що я останнім часом знімав, в принципі, воно і мені не приносить величезного задоволення, тому що безпосередньо те, заради чого був створений цей YouTube канал, ми разом з вами обмінювалися досвідом, ділилися досвідом, допомагали один одному у веденні, розведенні свинок, спілкувалися в такій створеній спільноті нашій. Ну, а так випадає, що безпосередньо зараз ми знаходимося без свинок. Тому якби глобальна така і дуже величезна проблема в нашому регіоні, дуже величезний спалах африканської чуми. І я для себе прийняв таке от рішення вирізати все поголів'я і перечекати якби всю цю от ситуацію. Як, в принципі, показала ситуація, яка складається на даний момент, я прийняв ну, оптимально правильне рішення, тому що десь через 2,5-3 недільки, як я забив останнє поросятко на суміжній вулиці, на якій я проживаю, почали вимирати поросята. Так що, ну, хтось говорив там, що я погарячився, хтось говорив, що я поступив неправильно. Ну, я для себе вважаю, що це було оптимально, якби ідеальним рішенням в тих умовах, в яких ми знаходимося і знаходилися. Я думаю, якщо все буде добре, в скорому майбутньому ми повернемося до своєї улюбленої професії і вже потім якби з новими силами, з новим настроєм позитивним ринемося в бій. Ну а зараз, друзі, підемо трішечки разом з вами попрацюємо. Це забойчик цей проводить моя сестра.
Двоюрідна, тому не судіть строго. Друзі, всім приємного перегляду і знову ж таки пишіть коментарі, відгуки, буде дуже приємно почитати, повідповідати, тому що досить давно ми з вами не спілкувалися. Так, товариство, перед нами наш Валерчик, як каже Сергій Шелудько. Забили, почорнили, значить, відгодівельне поросятко. Купує вона зараз їх безпосередньо на свинокомплексі із Чернігівської області. Ксюнька, яка зараз ціна на відгодівельних поросяток?
68.
68? А свиноматки?
55.
55. Товариство, отака от ціна, отака от ситуація. Буквально 2-2,5 недільки назад ціна була кардинально інша. Відгодівлю по чому вам відпускали?
75.
75? А свиноматок?
69.
69.
Ой, 59.
59? 59. Друзі, чому стався обвал цін такий глобальний, я би так сказав, навіть критичний, тому що останні включення, які ми з вами проводили, ну, коли ми з вами обговорювали, ціна на відгодівлю була порядка 85-90 гривень. Зараз же ціни вам озвучили, все дуже сильно обвалилося. Як говорить і керівництво цих от свинокомплексів, де зараз вони беруть поросяток, на м'ясокомбінаті Глобино, він тимчасово не працює. Це був один із основних переробочних таких фабрик, так називаємих. Як вони говорять, не знаю, інформація не перевірена, інформація не підтверджена, але говорять те, що говорять. Виявили спалах африканської чуми. Зараз він стоїть, цей от м'ясокомбінат, на карантині. Поросят вони не приймають, і ну, на інших свинокомплексах утворився отакий от величезний застій у виді свинок, і вони почали їх масово скидати таким от маленьким, ну, заготівельникам, маленьким перепродухам, що спричинило оцей от страшенний обвал цін. Значить, зараз його миємо, розбираємо, перенесемо на столик і вже більш детальніше розкажу вам трішечки по цінах роздрібних, що по чому продається. Ксюнька працює швиденько, звичайно, це не циган Сергія Шелудька, але працює вона, дай Боже. До речі, в коментарях можете написати, як вам взагалі робота нашого <laughs> професіонала. Вона в кадр потрапляти не хоче. Так що продовжуємо працювати, друзі. Що стосується безпосередньо цього екземпляра, який ви бачите перед собою, трьохпородний гібрид. Свинки F1 були запліднені макстерами. Ну і зараз разом з вами подивимося на сало, м'ясо, якість елітарних свиней із наших свинокомплексів українських. Робота у нас кипить. Також ще один нюанс стосовно африканської чуми, тому що хлопці задавали питання у крайніх от цих от відеоматеріалах, взагалі якою обстоїть ситуація безпосередньо з цією бідою. Значить, В принципі, глобальні такі і дуже великі проблеми були приблизно 2,5-3 місяці тому назад. Величезна кількість свиней видохла, інша частина свиней була забита, попереджуючи якраз оці от проблеми. Ну, а глобально поросятками цікавляться, поросяток потихеньку беруть. В принципі, ну як, життя не стоїть на місці, люди працюють, люди живуть і якби будують плани в незалежності від тої ситуації, яка складається. Для села, звичайно, оці от перепади у ціновій політиці дещо шокуючі. Тому чому шокуюча ситуація, якщо говоримо про село і людей, які тримають свинок у селі, тому що от і Оксана говорить, що ну, регулярно отримує дзвінки від власників, які тримають і відгодовують свинок, тих людей, в яких вона на постійній основі брала свинок, і люди просто в шоці від того, що кожні там 5-7 днів ціна на ну, відгодівельних поросяток знижується. Ну і люди вже згодні навіть по 75 віддавати, але ну, сенсу як такового їй брати цих поросят немає, тому що свинокомплекс відпускає набагато дешевше. Ну і в принципі це її хліб, це її заробіток. Тому ну, недовго, як то кажуть, музика грала на нашій вулиці. Ну, але маємо, що маємо. Так, товариство, Валерчик наш підготовлений до розбору. Зараз безпосередньо до цього і приступаємо. Вже включимося разом з вами із стола, де він у нас буде знаходитися по частинах. Ухватили і понесли. 18 900 майже в зборі задочок з ножкою. Від сала одна назва сала 0 помножити на 0. Але в принципі сало зараз не дуже і в попиті, як Ксюха говорить. Так, занесли нашого Валерчика на столики. Поки що воно в нас знаходиться в такому от стані, можна так сказати, в нетоварному. Чекаємо десь 1,5-2 годинки, воно все охолоняє і вже потім Ксюнька працює із доведенням його до товарного виду. Зараз безпосередньо пробіжимося і озвучимо вам ціни, за якими продається у нас м'ясна продукція безпосередньо у нас у Конотопі, у Конотопському районі. Ксюнька, голова, яка ціна?
50.
50. Стегно, задочок м'якоть.
170.
170. Лопатка м'якоть.
160.
160. Баличок.
160.
160. Кареєчка.
190.
190. І сало.
От 100 до 200.
Від 100 до 200. Ну, це сало, яке тут, буквально на палець 100 гривень.
100 рублів.
А 200 це яке на 4 пальця.
4 пальці.
А ну, взагалі, який попит на що сало зараз більше купують, не потрібне сало.
Не нужно.
Бачите, люди, тенденція змінюється. Буквально місяць тому назад за салом дуже сильно ганялися, зараз сало не потрібне. В принципі, ну, от в такому от режимі, в якому вона працює, більше двох поросяток в неділю не удається розпродавати, тому що, ну, в принципі, ситуація, як і по всій Україні, дуже критична обстановка у нас із світлом, тому, в принципі, люди не дуже якби і беруть м'ясо. Ну, перша і основна, як би сказати, проблема, через що менше беруть, то це ціна. Ну, ціна на закупівлю обвалилася, але от ціна безпосередньо на саму продукцію ще тримається. Так що можете пару лагідних в її адресу і в адресу оцих от всіх перекупів написати. <laughs> Зараз вона буде біситися, але ну, маємо, що маємо. Таке життя непросте. Але, в принципі, слава Богу, що є можливість працювати, що є можливість купувати, їсти і все це завдяки нашим ЗСУ. Так що, товариство, будь ласка, напишіть цінову політику на безпосередньо продукцію у розборі у ваших районах, регіонах. Пишіть, будь ласка, областя, в яких ви проживаєте, і ціну на живу вагу, ціну на продукцію в роздріб. Буде дуже цікаво почитати, проаналізувати, тому що досить давно ми не піднімали це питання. Ну і плюс, ну, вона не займається переробкою безпосередньо м'ясної продукції у продукцію якби, ну, вторичної переробки, там не займається коптінням, не займається переробкою у ковбаси. Ну, продається просто продукція безпосередньо у роздріб. Так що, товариство, можете внизу під цим відео написати також, можливо, комусь буде щось цікаве, щоб я відзняв безпосередньо. З задоволенням все це зробимо. Ну а ви продовжуйте підписуватися на наш YouTube канал. Далі сподіваємося на нас, на вас. Чекають цікаві історії. Дякую за увагу. Друзі, до нових зустрічей.